Візуальний гід завантаження та налаштування Visual Studio Code. Привіт усім! Знову з вами Ярик, ваш IT-ментор. У попередніх відео ми обговорили, з чого почати в IT та електроніці. Сьогодні ми зробимо наш перший реальний крок у програмуванні. Встановимо та налаштуємо програму, без якої не обходиться жоден розробник. Йдеться про Visual Studio Code або просто VS Code. Що це таке VS Code? Це потужний, але дуже простий у використанні редактор коду. Перший крок ви бачите на екрані – це завантаження та встановлення. Почнемо з найпростішого – завантаження. Вам потрібно перейти на офіційний сайт Visual Studio Code. Просто введіть VS Code, ви побачите перший у списку. На сайті ви одразу побачите велику синю кнопку Download, де можете скачати. Visual Studio Code підтримує Windows, macOS, Linux та інші. Натискаєте кнопку і завантажуєте файл. Коли файл завантажиться, запустіть його. Процес дуже простий. Прийміть ліцензію. Натискаючи "Далі", ви продовжите інсталювати. Можете також вибрати опцію "Додати дію", відкрити коди у контекстному меню провідника. Натискайте "Встановити" і чекайте, поки процес завершиться. На екрані ви бачите, як проходить процес інсталяції. Все, інсталяція проведена. Запускається редактор. Крок номер 2. Початкове налаштування.
Після встановлення відкрити VS Code. Ви побачите вітальне вікно, що потрібно зробити насамперед. На мою рекомендацію створити нову папку, де будуть розміщені усі ваші проекти. У цій папці може бути також інші підпапки з назвами різних проєктів. Якщо ви бажаєте, ви можете встановити розширення української мови. Також можете вибрати тему. Тема є темна, світла. Виберіть тему, яку вам більше підходить. Тепер вже можна створити свій перший файл, щоб почати працювати у редакторі. Це все, що потрібно для старту. Тепер у вас є потужний інструмент, де ви можете писати свої проекти. Ми будемо розглядати все інше на наступному відео. Якщо у вас виникли якісь запитання під час встановлення, не соромтесь писати в коментарях. До зустрічі! З вами був Ярик.